Чи дійсно Буданов стоїть за плівками Віткофа? А якщо так, як довго українські спецслужби могли прослуховувати російських і американських чиновників? Який ще компромат має ГУР? Чи дійсно у США розлючені через це на Україну? А може, друзі, все це справа рук британців, які прослуховували чиновників? Чи, можливо, боротьба веж Кремля? А чи не думали ви, що це Лавров міг збити ненависного йому Дмітрієва, побоюючись за своє крісло, на яке той претендує? Що ж від нас приховують? У цьому випуску ви дізнаєтесь абсолютно все, тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі, це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і все. Часу більше, щоб не гаяти, давайте одразу будемо, друзі, починати. А пам'ятаєте, як у вчорашньому випуску ми з вами розглядали декілька версій того, хто ж може насправді стояти за зливом у ЗМІ так званих плівок Віткофа, приватних телефонних розмов спеціального представника Дональда Трампа з помічником Володимира Путіна Юрієм Ушаковим. І серед трьох найпопулярніших версій була і версія з українським, ну так званим українським слідом, будемо це назвати так. Сьогодні про неї говорять і відомі українські журналісти. І от, зокрема, шеф-редактор видання «Європейська правда» Сергій Сидоренко з посиланням на свої джерела заявив про те, що у Сполучених Штатах Америки нібито вважають, що за плівками Віткофа стоїть головне управління розвідки Міністерства оборони України. Давайте процитуємо. У владних колах Америки практично впевнені у тому, що цю розмову записав ГУР. Сидоренко каже, що американці говорять, що це точно не вони, тому що Блумберг зазначив, що у них є аудіо. Ми побачили розшифровану версію розмови, а Блумберг сказав про те, що у них є аудіоверсія, тобто хтось злив цілу аудіо. У американців система розвідувальної інформації побудована так, що аудіорозмови вони не зливають в принципі. Вона у них одразу шифрується, каже шеф-редактор «Європейської правди». І це, до речі, правда. Мені українські дипломати свого часу також розповідали, що коли ще адміністрація Байдена в кінці 2021 року попереджала Україну усіма можливими каналами про те, що Росія готує війну, українська сторона, наскільки мені відомо, дуже сильно просила розвідматеріали, щоб американці надали нам розвідматеріали. Для чого? Для того, щоб переконатися у цій інформації, тобто побачити, як насправді Росія готується, що вона робить і так далі. Американська розвідка ніколи не розкриває свої джерела. Це принцип. Для них головне завдання – зберегти джерела постачання інформації. Потім, звичайно, там, коли збиралися з європейськими лідерами, їх потрібно було переконати у цьому також, тому що Європа, які ми не вірили, що Росія готує війну, і частину цієї інформації відкрили, але лише частину. Американський принцип – вони ніколи не викривають свої джерела. Це точно, я можу вам сказати. І от продовжимо, друзі, зі слів Сидоренка, який каже про те, що є також версія, що це нібито європейці, зокрема британці, і ця версія має право на існування, тому що у європейців є мотив, вони хочуть допомогти українцям показати, що Віткоф – це російський агент.
Ця версія, до речі, також мною підтримується. І ще одна версія, каже він, що писали самі росіяни, і що натякає на те, що це може бути, окрім того, що в Росії є кілька башт Кремля, що конкурують між собою, це те, що рано вранці вийшов з заявою Ушаков, який не підтвердив, але й не спростував. В ситуації, коли прослушка була ворожою, дійсно навряд чи одразу будеш виходити з такою заявою, каже він. Але в Америці вважають, що це зробили українці. І цілком можливо, що росіяни якимось чином відразу підкинули їм інформацію про те, що це все ГУР. Маю розчарувати, каже Сидоренко, у цій історії немає жодних ознак того, що Віткоф через цей злив постраждає. Ми вже маємо офіційну заяву Трампа, що він не бачить в цьому проблем. В нинішньому американському розкладі це не є мега-компроматом, каже він. Сьогодні з доволі цікавим повідомленням, друзі, виходить британське видання The Guardian. Журналісти пишуть, що багатий досвід перехоплення і публікації конфіденційних політичних дзвінків мають російські спецслужби, але у Москви немає очевидних мотивів для розкриття інформації про Ушакова і Віткофа, якого вважають одним із найлояльніших до Російської Федерації членів американської адміністрації. Проте, з огляду на повідомлення про ймовірний розкол у Кремлі щодо відносин зі США, відкидати цього не можна, пишуть журналісти. Тут насправді і так, і ні. Мотив у Росії все ж таки є, тому що Путін не хоче зупиняти цю війну, і коли Дональд Трамп відправляє своїх представників до Росії з оновленим мирним планом, Путіну треба дати на нього відповідь. І він не може просто відмовитись, тому що тоді одразу послідують санкції від американського президента. В нього просто більше не буде жодного виходу. У такому разі, чому це не мотив зливати ці плівки? Так, щоб застопорити мирний процес. Але, окрім безкінечної боротьби між так званими баштами Кремля, є ще одна доволі цікава російська версія. Подейкують, що бенефіціаром зливу міг стати навіть міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров, який відкрито ненавидить Кирила Дмитрієва. Саме Дмитрієва називали і називають досі, до речі, потенційним наступником Лаврова. І Дмитрієв не приховує, що він хоче зайняти його місце. Він дійсно робить все можливе для того, щоб сісти в крісло Лаврова. Лавров ненавидить Дмитрієва насправді ще з першого дня появи того у Кремлі. У них навіть була суперечка, друзі, я про неї окремо розповідав, коли росіяни вперше зустрічалися з представниками нової трампівської адміністрації, тоді Путін відправив на переговори нікого невідомого Дмитрієва. І Лаврова це дуже сильно розлютило. Зверніть також увагу і на те, що до Сполучених Штатів постійно літає саме Дмитрієв на переговори, а не Лавров. І, друзі, тут треба сказати насправді, що це дуже цікава версія, але вона, на мій погляд, малоймовірна. Чому? Тому що, по-перше, я не впевнений, що Лавров має такі можливості, да, А по-друге, навряд чи би він став так ризикувати, тому що саме таким чином він міг би втратити крісло. До того ж, тут головною мішенню все ж таки виглядає більше Віткоф, а не Дмітрієв. Тому цікава версія, але, напевно, ні. Але що ще цікаво, журналісти цього видання не вірять у те, що за цим зливом компромату може стояти саме Україна. В Україні, як пише The Guardian, міг би бути мотив зробити розмову публічною, оскільки вона вкрай стурбована, ми вкрай стурбовані роллю Віткофа в переговорах, і, можливо, ми хотіли підірвати його позиції, а також там розголосити приголомшливий масштаб його співпраці з Російською Федерацією, але ризик, як пишуть журналісти, катастрофічного конфлікту зі США в разі викриття, ймовірно, змусив би нас замислитися, чи це потрібно робити. До того ж, можливість простежити дзвінок у WhatsApp за межами України стала б разючим технічним досягненням для українських відомств, пишуть журналісти. Друзі, я думаю, що тут Буданов в цей час просто посміхається, тому що насправді більшість держав володіють технологіями, необхідними для перехоплення дзвінків на звичайних телефонах, а Ушаков підтвердив, що вони спілкувалися через WhatsApp, і воєнна розвідка України регулярно публікує аудіозаписи розмов, які ведуть російські солдати, демонструючи низький бойовий дух московських військ. Спецслужби Києва також продемонстрували величезний успіх в боротьбі з російськими генералами, які використовували свої мобільники, ну, мобільні телефони для зв'язку на полі бою, а не зашифровані радіостанції. Та й в самій Росії також, до речі, є перехоплення. Чому росіяни, особливо Ушаков, досвідчений дипломат і чиновник, попався на цей трюк, оце залишається насправді під питанням. Але так, з чим точно можна тут погодитись, так це з тим, що якщо Сполучені Штати Америки будуть однозначно переконані у тому, що за плівками Віткофа стоїть саме Україна, наслідки для нас можуть бути непередбачуваними. Але про це я розповім дещо згодом. Цікаво насправді й те, друзі, що колишній високопоставлений співробітник британської розвідки вважає, що найімовірніше дзвінок перехопили американці. І якщо це так, то на це здатні ЦРУ і Агентство нацбезпеки. В американських розвідслужбах багато незадоволених політикою нинішньої адміністрації США щодо України і Російської Федерації. Але витік аудіозапису дзвінка є також потенційно небезпечним кроком для будь-якого незадоволеного співробітника. Це також треба пам'ятати. Ще один колишній співробітник британської розвідки припустив, що за витоком цієї інформації стоять європейські спецслужби, розвідслужби, які обурені проросійською позицією Віткофа. Водночас один із колишніх чиновників сказав цьому виданню, що геть не дивно, що запис міг потрапити до рук багатьох агентств, але вкрай дивно, що його хтось в принципі злив. А тепер давайте, друзі, поговоримо про наслідки, тому що сьогодні зранку The Atlantic, є таке відоме Американське видання пише, що мирний план зайшов у глухий кут. Віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс вважав, що США могли б скористатися внутрішніми проблемами, внутрішнім корупційним скандалом в Україні і нав'язати нам ось цей так званий мирний план чи то Трампа, чи то Путіна. Ну, загалом відомо, що він був реально вже російським, в цьому нема жодного секрету. Але з цим нічого не вийшло. І як ви самі бачите, постачання зброї також як йшло, так і йде. Те ж саме стосується і обміну розвідданими, що б там не заявляли і чим би налякали нас американські високопосадовці. На цьому тлі стає абсолютно зрозумілим, що візит Віткофа до Москви позбавлений будь-якого сенсу. Американські видання один за одним зараз пишуть про те, що Путін відкине ось цей оновлений план, і в американській адміністрації також в цьому переконані. Але ситуація може суттєво змінитись не на нашу користь, якщо Сполучені Штати офіційно, публічно звинуватять саме Україну у тому, що саме ми стоїмо за цим скандалом з Віткофом. Я думаю, що Кремль буде переконувати спецпредставника Трампа при зустрічі саме у цьому. Але давайте скажемо також і про те, які бонуси ми можемо отримати з цього скандалу. Тому що навіть якщо Віткофа і не вдасться збити, а якщо за цим дійсно стоїть ГУР, то розрахунок був на те, щоб збити Віткофа і показати, який він проросійський, що так і є насправді, і масштаб його співпраці з росіянами, то Трамп поки що не поспішає звільнити Віткофа. Він про це сказав публічно, він цьому не бачить нічого такого. Бачите, що він каже? Продати Україну Росію. Це справа ділка, як каже Дональд Трамп щодо діяльності Віткофа. То все одно, друзі, щодо бонусів, у нас так чи інакше все одно посилюються аргументи для подальшої відмови від сумнівних так званих мирних ініціатив. Сам факт зливу може дати нам і нашим дипломатам підстави відкрито відмовлятися від так званих мирних сценаріїв, які виглядають як компроміс з Кремлем. Але натомість потрібно пропонувати своє, я про це також говорив, що у нас має бути свій план завершення війни, який ми маємо нав'язувати, який міг би стати базою для переговорного процесу. Тобто ми маємо нав'язувати свою ініціативу, а не лише наздоганяти і у русі виправляти ситуацію, як це відбувається фактично зараз. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь, будь ласка, на нього і підписуйтесь активніше. А також напишіть мені в чаті, що ви думаєте, хто насправді, на ваш погляд, стоїть за зливом цієї інформації щодо плівок Віткофа. Бережіть себе і до зустрічі.